Вітаю вас, мої любі учні, на уроці математики. Сьогодні ми ознайомимось з величиною швидкість та розв'яжемо завдання на знаходження швидкості об'єктів. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Організуємось та приступаємо до роботи. І починаємо роботу з усного рахунку. Обчисліть добуток. Наступний добуток. Далі в нас сума, різниця, сума та добуток. Відкриваємо свої робочі зошити, відступаємо 4 клітиночки від попередньої роботи та записуємо сьогоднішню дату. І каліграфічно пропишіть рядок числа 7261. Пишіть цифри охайно, рівно та обережно. Приготуйте підручник та відкрийте його на сторіночці 100. Задача номер 575. Розглянемо пояснення до розв'язку цієї задачі. За 2 години автобус проїхав 120 км. Проїжджаючи щогодини однакову кількість кілометрів, скільки кілометрів він проїжджав за одну годину? Отже, якщо 120 кілометрів він їхав 2 години, ми можемо 120 поділити на 2, то знайдемо 60 кілометрів. Тобто за одну годину автобус проїжджав 60 кілометрів кожну годину. Так. Отже, пояснення, якщо за кожну годину автобус проїжджає 60 кілометрів, то говорять, що він рухається зі швидкістю 60 км за годину. І записується таким чином: 60 км риска похилена годин. Тобто і читається 60 км за годину. Подібна риска нахилена читається як коротеньке слово «за».
І запам'ятаємо правило з нашого довідничка. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Залежність між швидкістю, відстанню і часом руху виражають такою формулою, як V дорівнює S поділене на T, де V – це швидкість, S – це відстань і T – це час руху. Запам'ятаємо, шукаючи швидкість, відстань ділимо на час. І почнемо знаходити перші визначення швидкості та відстані. Отже, поясніть, як ви розумієте наступний вираз. Швидкість пішохода 5 км за годину. Це означає, що пішохід рухався 5 км на 1 годину. Так, за годину пройшов 5 км. Наступне визначення поясніть. Швидкість космічного корабля 7200 метрів на секунду. Так, отже, космічний корабель за секунду пролітає 7200 метрів. Вірно. Наступне завдання 577. Попрацюємо за таблицею цього завдання. Знайдемо швидкість руху об'єктів. У нас є перший об'єкт – це велосипедист. Він рухався, ми не знаємо з якою швидкістю. Відомо, що 2 години подолав за 2 години 28 кілометрів. Як же ж порахувати нам швидкість? Пригадуємо формулу щойно прочитаного нами правила. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. І бачимо в табличці відстань 28 км, ділимо на час, і отже знайдемо швидкість велосипедиста буде 28 ділити на 2, 14 км за годину. Так? Наступний об'єкт у нас рухався – це літак. Так. Отже, відстань він подолав 1500 км за 3 години, знайдемо його швидкість таким самим чином, виконуючи дію, так, ділення. Отже, 1500 км ділимо на 3 години. І буде 300 км за годину, так, рухався в нас наш літак з такою швидкістю.
Так. Далі ластівка, наш рухомий об'єкт. Вона подолала 180 км за 2 години. Знайдемо її швидкість. Отже, 180 ділимо на 2, де 90 км за годину пролітала ластівка. Ну, далі друге завдання цієї ж вправи: треба порівняти відстані і швидкості, розв'язавши наступну задачу. За 2 години пішохід пройшов 8 км, але велосипедист проїхав 32 км. Порівняй їхні відстані та швидкості. Щоб порівняти відстань та швидкість пішохіда і велосипедиста, треба знати їх. Тому порахуємо спочатку швидкість пішохода. Якщо він пройшов 8 км за 2 години, то ми відстань його 8 ділимо на час 2 години і знайдемо, що він рухався зі швидкістю 4 км за годину. Так, це швидкість пішохода. Таким самим чином знаходимо відстань велосипедиста. Так, він подолав 32 км. Також за 2 години ділимо на 2, буде 16 км за годину. Це швидкість велосипедиста. Ну, а тепер можемо їх порівняти. Так? Порівнюємо величинами дією віднімання від більшого. Так? Швидкості велосипедиста віднімаємо меншу швидкість пішохода і дорівнює у нас 12 км на годину. Отже, на 12 км за годину швидкість велосипедиста була більшою. Перевірте та запишіть. Відпочинемо.
Продовжуємо нашу роботу. Наступна вправа номер 578. Розв'яжемо задачу за поданим планом. Прочитайте самостійно зміст задачі. І вам необхідно самостійно її розв'язати за планом розв'язування. Що перша дія, ми знайдемо, чому дорівнює швидкість велосипедиста, а для цього нам відомо його відстань і його час. В другій дії ми порахуємо, чому дорівнює швидкість мотоцикліста, також знаючи, скільки годин і з яким часом він рухався, з якою швидкістю. Так, відстань подолав 100 км, за 6 годин знайдемо, за 2 години точніше, його швидкість. І в третій дії ми зможемо порівняти, наскільки швидкість мотоцикліста більша за швидкість велосипедиста дією віднімання. Кладіть відео на паузу та розв'яжіть дану задачу самостійно. Отже, перевіримо ваші записи. Перша дія: 12 км за годину у нас була швидкість велосипедиста. В другій дії ми знайшли 50 км за годину швидкість мотоцикліста. Ну а в третій порівняли їхні швидкості, знайшли 38 км за годину, так? І відповідь: швидкість мотоцикліста на 38 км за годину більша за швидкість велосипедиста. Перевірте свої записи та продовжуємо роботу задачею номер 579. Відстань 400 метрів хлопчик пробіг туди і назад за 4 хвилини. З якою швидкістю біг хлопчик? Знайдемо швидкість хлопчика, розв'язавши цю дану задачу виразом. Давайте. Так, отже, ми його відстань ділимо на час. Але відстань, пам'ятаємо, що туди і назад. Тобто 400 туди і ще 400 назад. Тільки тоді ми цю відстань поділимо на 4 хвилини, на наш час, так? Чи виконати обчислення?
І виходить 200 метрів на хвилину. За хвилину, будьте уважні, так як у нас хлопчик пробіг метри за хвилини, тому у нас будуть швидкість записуватись у вигляді метрів за хвилину. Відповідь. Хлопчик біг зі швидкістю 200 метрів за хвилину. Записали. Рівняння номер 581. Розв'яжемо. Записуємо перший рядок рівнянь. Ми бачимо, що воно ускладнено у нас діями. Так? Тому спочатку обчислимо знаходження добутку після дорівнює. Далі виконуємо перенесення числа 360 на праву сторону дорівнює. І так як воно переходить на протилежну сторону дорівнює, то змінює свій знак. Було відняти 360, а стане додати 360, так? Ну, а х, звичайно, ділене на 20, так і залишається. Знайдемо дану суму 600. А тепер обчислимо знаходження невідомого дільника. Х дорівнює. Так, знаходженням добутку обчислили і виконаємо перевірку. 12 тисяч поділене на 20 і відняти 360. Прирівнюємо. Добре. Наступне рівняння спробуйте розв'язати самостійно. Невеличка підказка 30, так? Ми переносимо на іншу сторону дорівнює з протилежною дією дії множення. І це буде дія ділення. Так, тоді рахуємо нам невідомий дільник. Перевірте, чи так у вас виконані записи. Перевірка. Все добре. Домашнє завдання у вас на сторінці підручника 101 працювати номери 584 та 585. І рефлексійна мішень наша. Влучіть цеглинкою та оцініть свій урок. Яким був урок для вас корисним? Оцініть свою роботу на уроці. Оцініть роботу вчителя. Чи стануть ці знання вам в нагоді і на скільки балів?